Розділ другий. Знайомство з майбутнім майстром спорту. А також з бабусею, ентузіастом музичної освіти і дідом Трохимом. А повітря, відчуваєш? мабуть, у десяте питав митько, повернувши до мене сяюче обличчя. Відчуваю, закашлявся я. Бо автобус, що проїхав повз нас, порснув мені в обличчя хмарою пилюги з-під коліс і кіптюги з вихлопної труби. Отож бо, в місті <кхай> зовсім хе <кхай> не таке, вже не так бадьоро продовжував Митько. От якби ще автобуси не ходили. Тоді, пройшовши сорок кілометрів пішки, ти й уваги не звертав би на повітря. Далеко ще. А он де бабусина хата, сказав митько, набираючи гордої пози, адже тут він почувався до певної міри господарем. У таку позу, мабуть, ставали великі полководці, перш ніж сказати, а он туди, панове, ми кинемо кавалерію. Я певен, це буде несподіванка для ворога. Ти не стомився? «Хо-хо!» – пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку в тому може йти мова? Хіба такі хвацькі відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба мають вони на це право? Ми при цьому обернулися. Перед нами шкіри в зуби хлопець, років 14, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. А яке чудове спорядження! не вгавав він. Які сачки? Стережіться, бідні метелики, а рюкзаки. Там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони, безперечно, збилися з путі, адже Африка у зовсім протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів. Ви їх усіх переловили б. Ну, чого тобі? насупився Митько. Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитись із майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем, звичайно, в майбутньому. Тобто з тобою, поцікавився я, точно юначе, я бачу у вас неабиякий розум. Завжди, знаєте, приємно побалакати з розумною людиною. Ну, от коли станеш майстром, ми з тобою і побалакаємо, пообіцяв я йому. Мені кпини цього типа аж ніяк не сподобалися. «А, ну ти, одразу скипів він. Ти не дуже кирпу Розумники знайшлись, анітрохи не бентежичись, заперечив хлопець своє попереднє твердження. Він скочив на свій велосипед і за мить здимів мов і не було. Неприємний суб'єкт поділився враженням про наше нове знайомство Митько. Я заперечувати не став. До бабусиної хати лишилося вже зовсім недалеко, коли попереду почулося якесь виття та одразу ж і замовкло, затнулося на найвищій ноті. Це що? запитав я. Не знаю, стинув плечима Митько. Може, корова якась чи бугай? Ніколи не думав, що корова може отак вити. О, ти не знаєш тутешніх корів, пояснив Митько не зовсім упевнено. Від них усього можна чекати. Глибоко прихований зміст таївся за цими словами. А чого саме митю? Дізнатися про коров'ячі здібності я не встиг, бо той самий звук знову почувся й урвався. Стривай, стривай, наморщив лоба митьку. Ось бабусина хата, а оце та ні. Але ж, мабуть, таки так. Ну й дивак, хоча. Звісно, ця словесна плутанина нічого мені не пояснила, і я вже смикнув друга за рука в курточки, коли почув Митю, Митюню!» і побачив, як старенька, огрядненька жінка із цебром у руці кинулась от клуні нам навстріч. Бабуню, онучку. Одведемо на мить наші очі від цієї зворушливої сцени і скористаємося з нагоди, щоб роззирнутися довкола. Ні, не вдалося, бо увагу мою негайно привернуло вікно через дорогу, звідки знов ревонуло. Може, справді, корова забралася в хату та й не знає сердешно, як вилізти? подумав я. Гнате, гнате, перестань, їй же бо. загукала матькова бабуся. Перестань, дай хоч із онуком хвильку погомоніти. А, приїхав, долинуло у відповідь. Нараз фіранка гойднулась, метнулась убік, і ось уже у вікні з'явився розчервонілий вусатий здоровань із, із тромбоном у правиці. Здоров, Дмитре, он воно що. То це ви, зареготав Митько. Здрастуйте, дядьку, гнате. Я так і не додумав, хто це. Точніше, спершу думав ви, а потім, ні думаю, не ви. Потім знов думаю, ви, а потім. Я, я, ах ж, доброзичливо розсміявся вусань і розвів руками, мовби й собі дивуючись, що це він узявся до такого заняття. А ви ж поза минулого року на мандоліні грали. Так тихо було і приємно. А, мандоліна, одмахнувся той. Тромбон, оце я тобі скажу да. А я тобі скажу, гнате, вставила й собі бабуся. Досить уже на сьогодні. Та я ж і кінчаю все заради такого випадку. А це хто з тобою? накинув цікавим оком на мене. Ой, і справді сплеснула руками бабуся. Я озвався я. Отак і відбулося наше знайомство. Як довідався я згодом, Гнат Діденко по вуличному Фадієс був музикою, причому не за покликанням. А через розвинте почуття відповідальності перед односельчанами. Закінчивши вісім класів, він став завідувачем клубу. У спадок від попередника йому дісталися великий замок на вхідні двері і таємничі дверцята до невеличкої комірчини. Коли він підібрав урешті свій золотий ключик до тих дверцят. То побачив, що за ними нудиться сильно поріділий за час завідування його попередника малий духовий оркестр. Я, звичайно, маю на увазі інструменти. Цікавий промінь сонця, що проник у комірчину слідом за Гнатом, тьмяно зблискував на припалій пилюгою Міді, і в цю мить Фадієс зрозумів, що його покликання у відродженні музичної культури села. Створити справжній оркестр і навчитися грати самому. Таким постало перед ним завдання номер один Фаді Єс виконав його тільки наполовину, бо сам так ні на чому і не грає. Він пробував грати і на геліконі, і на кларнеті, і на гітарі, і на валторні, але кидав за ледве вивчившись брати кілька чистих нот. Цей інструмент не для мене, казав він. Я хочу знайти саме свій інструмент. Давно вже в селі існує досить пристойний оркестр. Вже й Фадієс став одруженим і вусатим дядьком, а так і шукає саме свій інструмент. Останнім часом з'явилася надія, що ним стане тромбон. Може, хоч на тромбоні навчиться він пристойно грати, таке питання хвилювало певно, Фадієза. І, звичайно ж, усіх його сусідів. Та сьогодні, мабуть, ми неабияк прислужилися сусідам своїм приїздом, бо дядько Гнат таки відклав свою науку до завтрашнього. Добро здоров'ячка. крикнув хтось із вулиці. Ну, починається, прошепотів Митько. Зараз пів села сюди збіжиться, ходімо десь сховаємось. І дременув не дуже ввічливо за хату. Я подався був за ним, але тут мене перепинив той же голос. Куди це ти, митю, чи не впізнаєш мене? Я озирнувся. У хвіртку заходив дідок у темних смугастих штанях, вправлених у запилені чоботи. В синьому бувалому в бувальцях піджаку й кашкеті. А, здрастуй, Гнатовичу, відповіла митькова бабуся, визирнувши з погреба. Здрастуйте, зніяковіло привітався я. Ну і змінився ж ти? хитнув головою дідок, зупиняючись серед двору. Га? долинуло з погреба. Змінився, кажу, Демидів, онучок твій, повторив дідок, придивляючися до мене. Підріс? А як же підріс? радо погодилась бабуся, брязкаючи внизу посудом. Ти ж його коли бачив? Два роки тому? Еге ж, два роки. Ніби погладшав трохи? Та де там погладшав, Худющий, як і був. Е ні, який же він худючий, опецькувати. то ж ніби й волосся було русяве, а це потемніло. Та де ж потемніло. От того дива бабуся аж вилізла з погреба і кинула погляд на мене. Тьху, трохиме, та чи ти не бачиш? Це ж не митько!» Отож й видно, що не митько, охоче погодився той. А хто ж? поспитав жваво. Приятель його, Сергій, разом приїхали, а, спокійно, аж ніяк не дивуючись, мовив дідок. Я й дивлюсь, ніби не митько, а воно й виходить, що Сергій? Да, продовжував, мощуючись на приступ ціганку. Зараз улітку всі своїх дітей кудись отсилають». То в табори, то ще десь, а як нема куди, то до бабусь. Оцей до Дмитрівни теж онук приїхав, старшенький, правда, за ваших, Василь. Да той на велосипеді ганяє. З собою привіз розібраний. Бабуся до нього кинулась, мовляв, Онучку мій рідний, як же давно не бачились. А він їй обережно каже, бабо, не чіпайте мого чемодана. Бо в мене тут велосипед. Не встигла вона й слова сказати, як він уже той велосипед витягнув, склав у момент і ходу з дворища. в гвалт. Куди ж ти? А він тільки рукою махнув, мовляв, одчепись. А години за дві приїхав і каже: це в мене тренування такі, точно за графіком. Значить, пояснив уже від себе дід, як пробило, скажімо, першу годину чи яку там, то ти хоч спиш, хоч їси, а скачи на велосипеда й паняй, куди очі бачать. Отаке? Ну, а ви? спитав, теж на велосипеда ганяти будете? Ні, промимрив я, нам треба колекцію збирати. А, ну, збирайте. А захочете, то приходьте в гості. Я ваш, так би мовити, найближчий сусід. Отут же, за вашою хатою і моя стоїть. Та Митько знає. А де ж він сам? Зараз прибіжить. Ну, то ще побачимося, потюпав він до хвіртки. Митю, загукала бабуся, ідіть їсти. Ви з дороги, певно, зголодніли, посміхнулась до мене. Ще й як, кинувся до вмивальника Митько. Ну, як там у вас? Все гаразд удома? Цікавилась бабуся. Угу, все, ствердо кивав головою Митько, запихаючись голубцем. А як доїхали? Добре, отказував Митько, простягаючи руку до глечика з молоком. То чому ж тато не повідомив? допитувалась бабуся. Якогось зустріти послала б, от хоча б гната або діда Трохима, не знаю, відповідав митько, наливаючи собі киселю. Ми й самі дивувалися. Телеграми не дали, не вгамовувалася старенька. Телеграми. скрикнув Митько. Ну так, що ж тут дивного? Телеграми, мов йому замекітрилось ще раз, скрикнув Митько. «А вже ж телеграми, та ти не переживай так, от сердешна дитина. Я почав уже здогадуватись, до чого воно йдеться, і з підозрою поглянув на друга. Ох, я ж розтелепа!» – скочив він на ноги, засовуючи руку в бокову кушеню курточки. Ай-яй, яй ось же вона, тато написав. Я ж і подавсь був на пошту, а дорогою забіг по батарейки, а потім згадав про плівку, а потім. забув про телеграму, закінчила бабуся. Егеш? Егеш!» Ех ти, провела рукою по митьковій голові. Наїлися. Наїлися, спасибі, дружно закивали ми, а тепер куди? Та ще не знаємо. Може, погуляємо трохи чи на річку? Ну, ідіть, ідіть, та ж на обід не запізніться.